Медичний бунт у Львові. На страйк вийшло три сотні медиків швидкої та співробітників медицини катастроф. Вони вимагають гідної зарплатні та належних умов праці. Невідкладникам урізали тридцятивідсоткову надбавку за особливі умови і характер праці. Якщо раніше лікар швидкої отримував у середньому чотири тисячі гривень зарплатні, то тепер майже на тисячу менше. Наталя Волосацька про вимоги медиків докладніше розповість.
Під сирену три сотні медиків швидкої та медицини катастроф пішою ходою йдуть до облради. На вулицю їх вивело зняття тридцятивідсоткових надбавок за особливий характер праці.
Вони виплачувалися до серпня дві тисячі шістнадцятого року, поки наша головний лікар не видала заднім числом наказ. вісімнадцятого серпня видала, що з першого серпня знімається відсотки, нікого не повідомила.
Хто винуватий в тому, що зараз зняли гроші?
Бюджетний кодекс є?
Хто? Ви мені...
десять мільйонів ми недофінансовані були.
Це ви скажіть, що вам дали.
Медики кажуть, після зняття надбавок їхня і так мізерна зарплатня стала геть смішною. Лікар замість чотирьох тисяч тепер отримує на тисячу менше. Фельдшер недоотримує шістсот, а водій – чотириста гривень. Василь Паньків уже двадцять років за кермом карети швидкої, його дружина – фельдшер, але ледве кінці з кінцями зводять.
Цього місяця ми не дорахували тисячу сто гривень. Я практично не пускаю дитину в садик, нема чому платити. Садик доходить до шістсот гривень. Не знаю, як далі будемо тягнути, як ми виживемо, квартплата, квартплата подорожчала все, і газ, і світло.
Майже мільйон Львів за штатним розписом, кажуть медики, мають обслуговувати сто карет швидкої. Зараз лише сорок, та й ті постійно виходять з ладу.
Ламаються, тому що вони вже свій термін експлуатації вийшли. Буває, що їдемо на виклик, ламається, зупиняється. Тоді ми передаємо виклик по рації другій бригаді, їде друга бригада. Але це є гублення часу.
З оснащенням машин теж не все добре, зізнаються лікарі.
Дефібрилятор в старій машині нема. Якщо треба, тобто ми проводимо реанімаційні заходи. Якщо треба, тоді викликаємо іншу бригаду, яка має дефібрилятор.
Друга бригада, друга, виклик терміновий, друга бригада, лікар Парахуда. Падіння з висоти з четвертого поверху у вас виклик.
У Львові п'ять підстанцій швидкої допомоги. Ця найгірша. Тут немає душових, кухні, де лікарі б могли поїсти, а кімнати для відпочинку у жалюгідному стані. Доведені до відчаю медики перекривають одну з центральних вулиць міста. Майже годину ходять по пішохідному переходу. До людей виходить обласний урядник.
Немає фонду заробітної плати. Не вистачає до кінця року десять мільйонів гривень. Почали вирішувати вже, от є зараз на сесії перевиконання обласного бюджету, там е, близько трьох з половиною мільйонів видається на швидку е, міста і на майже мільйон гривень на обласну медицину катастроф.
Де взяти решту, чиновники від медицини не знають. Медики розійшлися поки що ні з чим, але кажуть, якщо їхні вимоги ігноруватимуть, знову вийдуть на вулицю або влаштують італійський страйк. Тобто на роботу виходитимуть, а от продуктивність не обіцяють. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Спецкор, два плюс два.